Сьогодні тридцять діток наших полеглих героїв, тих, хто зник безвісти та в полоні, відправляються у неймовірну подорож в різдвяні канікули у Карпатах. Цю ініціативу нам вдалося реалізувати завдяки підтримці багатьох небайдужих людей. І ми хочемо висловити подяку медіакорпорації RIA, організаторам народного бренду, нашим діткам з проекту «Діти та війна», які своєю гучною колядою відвідували наших партнерів, друзів та благодійників Карітасу, а всі зібрані кошти долучили до цієї доброї ініціативи.
Я відправляю двох діток, відправляю вперше, але не хвилююсь дуже, тому що знаю, з ким вони поїдуть. Я вже знайома з працівниками Карітасу, не знаю, наскільки це надійні, хороші, відповідальні люди, тому з радістю їх відправляю. Очікую, що вони відволічуться від, від наших буднів таких не дуже приємних, відпочинуть. В Карпатах взимку вони ще не були. Крім того, хочу, щоб вони трошки навчилися самостійності, без мами, щоб самі навчилися справлятися, збиратися, організовуватися. Це основні мої очікування. Нехай поїздка буде для них щасливою, нехай вони гарно відпочинуть, а ми тут будемо молитися, чекати і радіти за них.
Я приїхала з Запоріжжя і очікую щось веселе і щось таке неочікуване. Я буду в Карпатах перша.
Ми приїхали з Суража, Кременецький район. Думаю, враження будуть нормальні.
У цю подорож відправляються дітки з різних куточків нашої області. На них чекає неймовірна подорож, екскурсії, різноманітні активності, які для них підготували фахівці благодійного фонду «Карітас». У цій подорожі дітей супроводжуватимуть фахівці нашого благодійного фонду «Карітас». Це соціальні педагоги, психологи, медичний працівник. Віримо, що ця подорож запам'ятається діткам надовго і принесе їм багато позитивних емоцій.